Усім привіт! Сьогодні оновлення по телефонах велике. Зараз буду показувати, що є по наявності. Поїхали, близько тридцяти штук. Відправляємо все новою поштою. Також є фізичний магазин у місті Рівному. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм та інстаграм. Так. Поїхали, показую зараз по оновленню. Зараз швиденько так покажу. Це у нас Note сім Xiaomi. Так, тут у нас Huawei. Ну, якийсь точно Huawei, не пам'ятаю модельку. Е, так, ще у нас тут близько тридцяти штучок. Redmi вісім бачу є. Ось Redmi вісім такий, здерта краска трохи, але я сумніваюся, що це впливає на роботу. Realme. Якийсь, точно не пам'ятаю який. Більш детально, якщо когось цікавить, пишіть, бо відеоогляд буду закидати ввечері. Samsung A десять S червоненький, часто запитують. Так, ще тут пару штучок. Близько двадцять п'ять чи тридцять штук. Я не пам'ятаю точно. Так, Redmi вісім А є ще у чорненькому кольорі. Такий вісім А. Тут що у нас? А двадцять S, мабуть, бачу, дуже схожий. Або двадцять перший, ніби А двадцять. Realme. Це, це одинадцятий ніби, чи що. Всі телефони будемо зараз готувати, заряджати перед відправочкою. Ось такий Realme прикольний. Е, все повністю буду підготовувати під клієнта. дев'ять А Redmi, чорненький колір. Щоб ви отримували гарні телефончики, буду готувати їх. Redmi дев'ять. Так, це у нас Redmi шість А. Є ще такий золотистий, ніби один ще остався у мене. Вже буде два. Получається. Redmi дев'ять знов. Вже їх є декілька штук. Так, це пупиришки заберемо поки. Знов шість А у чорненькому кольорі. Так, Redmi вісім. Е, Так, це у нас Note вісім T ніби, якщо не помиляюся. S двадцять один Samsung, до речі, А п'ятдесят два буде.
Так. А нуль два Samsung чорненький. Е, так, тут що у нас? Infinix Techno. Tecno Spark двадцять C. Дуже люблять люди ці модельки. Так, це у нас що? Huawei? Якийсь Huawei. Якийсь пі двадцять, пі тридцять, мабуть. Буду пізніше так казати. Це Samsung, щось А тридцять ес, ніби, якщо не помиляюся. Redmi дев'ять знову ж таки. Так. Redmi сім А чорненький. Samsung А сімсот двадцять на тридцять два гігабайти, чорненький колір. Оце ес двадцять один. Так, зараз я покажу вам його, що там по стану. Чорний чехольчик, бачите, ось такий є в наявності буде в комплекті. Ось такий. Він, до речі, зараз скажу. Ну, по стану, бачите, є легкі-легкі такі царапки по корпусу. Зараз я вам зразу скажу, скільки пам'яті тут. вісім сто двадцять вісім. Можливо, комусь зараз буде цікаво, то я зможу його сказати точну ціну на нього. Ось такий чехольчик і зарядка буде в комплекті. Поки тут положимо, ще подивимося два телефончики. Так, це у нас, не знаю, зараз глянемо. Всі розпаковочки буду ввечері робити. Redmi Note десять. Ось. Ввечері та буду закидати. дев'ять А чорненький. І останній на сьогодні. Це, що там, один телефон. Ось, кому цікаво, такі пристрої, пишіть. Це Redmi десять C. Е, Пишіть обов'язково мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Кому де зручніше, там і пишіть, відправляємо скрізь. Також можемо поклеїти захисне скло на телефон, підібрати окремо зарядку, там, можливо, комусь ще якусь треба зарядку, наушники і так далі. До речі, ось такі прикольні наушнички приїхали.
Це німецькі. І покажу ще ось така колоночка. Це теж німецька, чотириста п'ятдесят гривень, жовтенький колір ось такий. Ну, коробка така, але колонка повністю працює добре, все блютузик має. Все. Кому цікаво такі відео, ставте лайки, пишіть коменти, буду дуже вдячний вам. Всім гарного та мирного дня.